Правила дорожнього руху України 2025. Розділ 33. Заборонні знаки. Знак 3.1. Рух заборонено. Забороняється рух усіх транспортних засобів у разі, коли початок пішохідної зони позначено знаком 5.36. Дорога або вулиця перебуває в аварійному стані і непридатна для руху транспортних засобів. У такому разі обов'язково додатково встановлюється знак 3.43. Знак 3.2. Рух механічних транспортних засобів заборонено. Знак 3.3. Рух вантажних автомобілів заборонено. Забороняється рух вантажних автомобілів і составів транспортних засобів з дозволеною максимальною масою понад 3,5 тонни, якщо на знаку не зазначена маса, або з такою, що перевищує зазначену на знаку, а також тракторів, самохідних машин і механізмів. Знак 3.4. Рух з причепом заборонено. Забороняється рух вантажних автомобілів і тракторів з причепами будь-якого типу, а також буксирування механічних транспортних засобів. Знак 3.5. Рух тракторів заборонено. Забороняється рух тракторів, самохідних машин і механізмів. Знак 3.6. Рух мотоциклів заборонено. Знак 3.7. Рух на мопедах заборонено. Забороняється рух на мопедах і велосипедах з підвісним двигуном. Знак 3.8. Рух на велосипедах заборонено. Знак 3.9. Рух пішоходів заборонено. Знак 3.10. Рух з ручними візками заборонено. Знак 3.11. Рух гужових возів, саней заборонено. Забороняється рух гужових возів, саней, тварин під сідлом або в'юком, а також прогін худоби. Знак 3.12. Рух транспортних засобів, що перевозять небезпечні вантажі, заборонено. Забороняється рух транспортних засобів з розпізнавальним знаком табличка оранжевого кольору, що перевозять небезпечні вантажі. Знак 3.13. Рух транспортних засобів, що перевозять вибухові та легкозаймисті вантажі, заборонено. Забороняється рух транспортних засобів з розпізнавальним знаком табличка оранжевого кольору, що перевозять вибухові та легкозаймисті вантажі. Знак 3.13. Рух транспортних засобів, що перевозять вибухові та легкозаймисті вантажі, заборонено. Забороняється рух транспортних засобів з розпізнавальним знаком табличка оранжевого кольору, що перевозять вибухові та легкозаймисті вантажі. Знак 3.14. Рух транспортних засобів, що перевозять речовини, які забруднюють воду, заборонено. Забороняється рух транспортних засобів з розпізнавальним знаком табличка оранжевого кольору, що перевозять небезпечні для водних ресурсів навколишнього природного середовища речовини. Знак 3.15. Рух транспортних засобів, маса яких перевищує Тонн заборонено. Забороняється рух транспортних засобів, у тому числі їх составів, загальна фактична маса яких перевищена зазначену на знаку. Знак 3.16. Рух транспортних засобів, навантаження на вісь яких перевищує скільки-то тонн. Заборонено. Забороняється рух транспортних засобів, у яких фактичне навантаження на будь-яку вісь більше зазначеної на знаку. Знак 3.17. Рух транспортних засобів, ширина яких перевищує метрів, заборонено. Забороняється рух транспортних засобів, габаритна ширина яких з вантажем чи без нього більше зазначеної на знаку. Знак 3.18. Рух транспортних засобів, висота яких перевищує метрів, заборонено. Забороняється рух транспортних засобів, габаритна висота яких з вантажем чи без нього більше зазначеної на знаку. Знак 3.19. Рух транспортних засобів, довжина яких перевищує метрів, заборонено. Забороняється рух транспортних засобів, габаритна довжина яких з вантажем чи без нього більше зазначеної на знаку. Знак 3.20. Рух транспортних засобів без дотримання дистанції метрів заборонено. Забороняється рух транспортних засобів з дистанцією між ними менше зазначеної на знаку. Знак 3.21. В'їзд заборонено. Забороняється в'їзд усіх транспортних засобів з метою запобігання зустрічному руху транспортних засобів на ділянках доріг з одностороннім рухом, запобігання виїзду транспортних засобів назустріч загальному потоку на дорогах, позначених знаком 5.8, організації відокремленого в'їзду і виїзду на майданчиках, що використовуються для стоянки транспортних засобів, майданчиках відпочинку, автозаправних станцій тощо. Запобігання в'їзду на окрему смугу руху, при цьому знак 3.21 повинен застосовуватись разом з табличкою 7.9. Запобігання в'їзду на дороги, що безпосередньо простягаються у межах прикордонної смуги до державного кордону і не забезпечують пересування до встановлених пунктів пропуску через державний кордон, крім сільськогосподарської техніки, інших транспортних засобів і механізмів, задіяних у провадженні відповідно до законодавства за наявності відповідних на те законних підстав, сільськогосподарської діяльності або інших робіт, ліквідації надзвичайних ситуацій та їх наслідків, а також транспортних засобів Збройних сил, Національної гвардії, СБУ, Держприкордонслужби, ДМС, ДФС, Оперативно-рятувальної служби цивільного захисту, Національної поліції і органів прокуратури під час виконання оперативних та службових завдань. Знак 3.22. Поворот праворуч заборонено. Знак 3.23. Поворот ліворуч заборонено. Забороняється поворот ліворуч транспортних засобів. При цьому розворот дозволяється. Знак 3.24. Розворот заборонено. Забороняється розворот транспортних засобів. При цьому поворот ліворуч дозволяється.
Знак 3.25. Обгін заборонено. Забороняється обгін усіх транспортних засобів, крім поодиноких, що рухаються зі швидкістю менш ніж 30 км на годину. Поодинокими вважаються одиночні транспортні засоби, автопоїзди, а також буксируючий транспортний засіб у зчепленні з буксированим. Знак 3.26. Кінець заборони обгону. Знак 3.27. Обгін вантажним автомобілям заборонено. Забороняється вантажним автомобілям з дозволеною максимальною масою понад 3,5 тонн обганяти усі транспортні засоби, крім поодиноких, що рухаються зі швидкістю менш ніж 30 км на годину. Тракторам забороняється обгін усіх транспортних засобів, крім поодиноких велосипедів, гужових возів, саней. Знак 3.28. Кінець заборони обгону вантажним автомобілям. Знак 3.29. Обмеження максимальної швидкості. Забороняється рух зі швидкістю, що перевищує зазначену на знаку. Знак 3.30. Кінець обмеження максимальної швидкості. Знак 3.31. Зона обмеження максимальної швидкості. Забороняється в зоні, населений пункт, мікрорайон, зона відпочинку тощо. Рух зі швидкістю, яка перевищує зазначену на знаку. Знак 3.32. Кінець зони обмеження максимальної швидкості. Знак 3.33. Подачу звукового сигналу заборонено. Забороняється користуватися звуковими сигналами, крім випадків, коли без цього неможливо запобігти дорожньо-транспортній пригоді. Знак 3.34. Зупинку заборонено. Забороняється зупинка і стоянка транспортних засобів, крім таксі, що здійснює посадку або висадку пасажирів, розвантаження чи завантаження вантажу. Знак 3.35. Стоянку заборонено. Забороняється стоянка усіх транспортних засобів. Знак 3.36. Стоянку заборонено в непарні числа місяця. Знак 3.37. Стоянку заборонено в парні числа місяця. Знак 3.38. Зона обмеженої стоянки. Визначає територію в населеному пункті, на якій тривалість стоянки обмежена незалежно від того, чи справляється за це плата. У нижній частині знака можуть бути зазначені умови обмеження стоянки. У відповідних випадках на знаку або додаткових табличках 741, 742, 743, 744, 745, 746, 747, 719. Зазначаються дні та час доби, протягом яких діє обмеження, також його умови. Забороняється стоянка в позначеній зоні тривалістю більше тієї, що зазначена на табличках 741, 742, 743, 744, 745, 746, 747, 719. Знак 3.39. Кінець зони обмеженої стоянки. Знак 3.40. Митниця. Забороняється проїзд без зупинки біля митниці. Знак 3.41. Контроль. Забороняється проїзд без зупинки перед контрольними пунктами, дорожня станція патрульної поліції, карантинний пост, прикордонна зона, закрита територія, пункт оплати проїзду на платних дорогах тощо.
Застосовується лише за умови обов'язкового поетапного обмеження швидкості руху шляхом попереднього встановлення необхідної кількості знаків 3.29 та або 3.31 згідно з вимогами пункту 12.10 цих правил. Знак 3.42. Кінець усіх заборон і обмежень. Визначає одночасно кінець дії усіх заборон і обмежень, що запроваджені одним або кількома заборонними дорожніми знаками 3.20, 3.25, 3.27, 3.29, 3.31, 3.33, 3.34, 3.35, 3.36, 3.37, 3.38, 3.44, 3.45. Знак 3.43. Небезпека. Забороняє рух усіх без винятку користувачів доріг, вулиць, залізничних переїздів у зв'язку з дорожньо-транспортною пригодою, аварією, проявом стихійного лиха чи іншою небезпекою для руху, зсув ґрунту, падіння каміння, сильний снігопад, повінь тощо. Знак 3.44. Рух зазначених транспортних засобів заборонено. Забороняє рух зазначених на знаку транспортних засобів та рівний за значенням кількох установлених разом відповідних забороненим знакам. Знак 3.45. Рух зазначених транспортних засобів заборонено. Забороняє рух зазначених на знаку транспортних засобів та рівний за значенням кільком установлених разом відповідним забороненим знакам. Не поширюється дія знаків 3.1, 3.2, 3.21, 3.22, 3.23, 3.24, 3.34 на транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами. 3.1, 3.2, 3.35, 3.36, 3.37, 3.38, а також знака 3.34 за наявності під ними таблички 7.18 на водіїв із інвалідності, які керують мотоколяскою або автомобілем, позначеними розпізнавальним знаком водій з інвалідністю, на водіїв, які перевозять пасажирів з інвалідністю, за умови наявності документів, що підтверджують інвалідність пасажирів, крім пасажирів з наявними ознаками інвалідності. 3.1, 3.2, 3.3, 3.4, 3.5, 3.6, 3.7, 3.8, 3.9 на транспортні засоби, що обслуговують громадян чи належать громадянам, які проживають або працюють у цій зоні, а також на транспортні засоби, що обслуговують підприємства, які розташовані у позначеній зоні. У таких випадках транспортні засоби повинні в'їжджати до позначеної зони і виїжджати з неї на найближчому перехресті до місця призначення. Знак 3.3 на вантажні автомобілі, які мають скісну білу смугу на зовнішній бічній поверхні або перевозять групи людей. 3.35, 3.36, 3.37, 3.38 на таксі з увімкненим таксометром. Дія знаків 3.22, 3.23, 3.24 поширюється на перехрещення проїзних частин та інші місця, перед якими встановлено один з тих знаків.
Зона дії знаків 3.1, 3.2, 3.3, 3.4, 3.5, 3.6, 3.7, 3.8, 3.9, 3.10, 3.11, 3.12, 3.13, 3.14, 3.15, 3.19, 3.20, 3.21, 3.25, 3.27, 3.29, 3.33, 3.34, 3.35, 3.36, 3.37. Від місця встановлення до найближчого перехрестя за ним, а в населених пунктах, де немає перехресть, до кінця населеного пункту. Дія знаків не переривається в місцях виїзду з прилеглих до дороги територій і в місцях перехрещення, прилягання з польовими, лісовими та іншими дорогами без покриття, перед якими не встановлюються знаки пріоритету. У разі заборони руху на ділянках доріг, позначеними знаками 3.17, 3.18, 3.19, об'їзд слід здійснювати за іншим маршрутом. Дія знаків 3.31 і 3.38 поширюється на всю відповідну зону. Дія знаків 3.9, 3.10, 3.34, 3.35, 3.36, 3.37 поширюється лише на той бік дороги, на якому вони встановлені. Дія знака 3.16 поширюється на ту дорогу, ділянку дороги, на початку якої встановлено цей знак. Дія знаків 3.17, 3.18 поширюється на те місце, перед яким встановлено цей знак. Дія знака 3.29, що встановлено перед населеним пунктом, позначеним знаком 5.49, поширюється до цього знака. У разі одночасного застосування знаків 3.36 і 3.37 час перестановки транспортних засобів з одного боку дороги на інший з 19 до 24 години. Зона дії знаків може бути зменшена для знаків 3.20 і 3.33 застосуванням таблички 7.2.1. Для знаків 3.25, 3.27, 3.29, 3.31, 3.38 установленням у кінці зони їх відповідних знаків 3.26, 3.28, 3.30, 3.32, 3.39. Для знака 3.29 зміною на знаку величини максимальної швидкості руху. Для знаків 3.34, 3.35, 3.36, 3.37 табличку 7.2.2 на початку зони дії, а також установленням у кінці їх зони дії дублюючих знаків 3.34, 3.36, 3.37 з табличкою 7.2.3. Знак 3.34 може застосовуватись разом з розміткою 1.4, знак 3.35 з розміткою 1.10.1, 1.10.2, при цьому зона їх дії визначається за протяжністю лінії розмітки. У разі заборони руху транспортних засобів і пішоходів знаками 3.5, 3.6, 3.7, 3.8, 3.9, 3.10, 3.11. На одному знаку може бути нанесено не більше трьох їх символів, розділених між собою.